Царю Небесний, утішителю душі істини.
У Кропивницькому вшанували пам'ять вірменів, які стали жертвами геноциду проти вірменського народу. На реквієм за загиблими співвітчизниками біля пам'ятного знака «Хачкар» зібралася вірменська діаспора, духовенство та небайдужі містяни. На згадку про полеглих вірменів учасники заходу встелили меморіал букетами квітів, після чого провели спільний молебень. Зазначу, вірменський геноцид тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років спричинила Османська імперія. Тоді, за підрахунками істориків, померли від півтора до двох мільйонів мирних вірменів. Ще мільйон були змушені виїхати до інших країн. Внаслідок османської агресії територія Вірменії зменшилася в десятеро. Крім того, були знищені книги, коштовності та пам'ятки архітектури. На сьогодні геноцид вірменського народу визнали тридцять держав світу. Учасники реквієму наголосили, повторення злочинів за етнічною, релігійною чи расовою ознакою не можна допустити, а винуватці тих трагедій повинні бути покараними.
Українська громада і вірменська громада потерпає від геноциду. І сьогодні ми бачимо те, що творить нелюдь. Нелюдь, який не був покараний. І сьогодні ми повинні говорити про те, щоб завжди ми пам'ятали, завжди ми своїх діточок навчали те, що вони були не жорсткими, а були завжди людяними і добросердечними.
Народи, які хочуть, щоб геноциди більше не повторювалися, повинні чинити опір диктатурі, повинні чинити опір тоталітаризму, ті, які постраждали від цього. Ніколи знову – це гасло для народів, які пережили геноцид.
Брудний, він же піщаний дощ може піти на Кіровоградщині ще раз. Коли повторно очікувати незвичних опадів, ми розпитали в Кіровоградському обласному центрі з гідрометеорології. Зокрема, фахівці пояснили, що дощ із піском зійшов сьогодні на значній частині України. Попередньо пил із Сахари накрив Грецію, а звідти дістався до нас. Він може зафарбовувати хмари жовтуватим та опадати разом із краплями дощу. Що відбувалося сьогодні і часто фіксувалося водіями у вигляді характерних плям та розводів на автівках. Потрапила під піщаний дощ і Кіровоградщина. Не виключено, що такі опади будуть і в п'ятницю, адже завтра в області дощів не прогнозують. А от двадцять шостого квітня опади можливі.
Оскільки на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси, це сприяє перехопленню частинок пилу краплями води у хмарах та опадах, тому цей пил швидше вимивається з атмосфери. Пил залишатиметься в атмосфері над Україною аж до п'ятниці і з п'ятниці на суботу відступить на схід та атмосфера очиститься.
Допомога на передову. Голованівська громада, що на Кіровоградщині, придбала українським захисникам два мікроавтобуси марки «Форд». Вартість автівок понад півтора мільйони гривень. Гроші виділили з бюджету громади. Обидва буси після техогляду доправили бійцям Голованівського батальйону Т Р О, який нині дислокується в зоні бойових дій. Транспорт використовуватимуть для перевезення особового складу та військових вантажів.
Сьогодні ми на передовій відвідали наших хлопців. Від Голованівської громади передаємо два мікроавтобуси. Дякуємо нашим мужнім захисникам. Віримо в З С У.
У туристично-інформаційному центрі в Кропивницькому відкрили виставку дитячих малюнків, присвячених геноциду вірменського народу. Експозиція нараховує більше тридцяти робіт вихованців художньої школи імені Олександра Осмьоркіна. Створили малюнки діти віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Працювали близько місяця. Кожен малюнок – це власна інтерпретація юними художниками свавілля та переслідувань, яких зазнали вірмени з боку Османської імперії впродовж тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Організувала виставку обласна спілка вірмен, аби вшанувати пам'ять закатованих співвітчизників та застерегти людей від повторних злочинів на етнічному ґрунті. Всіх митців організатори відзначили дипломами та символічними подарунками. В Кропивницькому виставка триватиме до двадцять шостого квітня. Далі її експонуватимуть у посольстві Вірменії в Києві, після чого малюнки покажуть у Єревані.
Ці жертви, вони були невинно убієнні. І багато історій говорять про те, що це були такі важкі часи, де півтора мільйона вірмен були депортовані, вбиті. І сьогодні ми бачимо, що в Україні така ж ситуація, і ми говоримо про геноцид для того, щоб попередити про це, тому що злочин не має національності.
Головне тут небайдужість наших дітей. Ми це виявили. І е, діти, я ж кажу, вони е, як лакмусовий папірець. Вони о, всі ці події, які навкруги, вони через себе пропускають і відтворюють в своїх роботах. Тому я, в- я вважаю, що даний проєкт був дуже влучний, вдалий і для дітей, саме для дітей. Це був, було дуже важливо.
Цей малюнок зображає ворона та череп. Техніка цього малюнку – це краска, олівці прості і ще і фломастери.
Вони відбудовуватимуть Україну та відновлюватимуть екологію. У Кропивницький з'їхалися юні захисники довкілля. Екоконкурс, який їх зібрав, є ровесником української незалежності. Однак ковід та війна змусили організатора, а це обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, протягом останніх трьох років проводити екозмагання онлайн. Та цього разу зустрілися очно. Аби зібрати сорок п'ять учасників, тобто п'ятнадцять команд, які з'їхалися з усієї Кіровоградщини, обрали найбезпечнішу локацію – бібліотеку Чижевського, актова зала якої є, по суті, укриттям. Зокрема, учасники презентували свої річні досягнення. У центрі кажуть, в області екологічними заходами охоплено вісім тисяч дітей. Цей же захід приурочили Дню довкілля. Його юні захисники кажуть, що зачасту саме несвідоме ставлення людей є причиною екологічних проблем. Тому, аби змінити світ на краще та забезпечити людству майбутнє, варто вже сьогодні міняти себе, економно споживати природні ресурси і дотримуватися такого простого у виконанні, але рятівного для планети правила – не смітити, а відходи сортувати.
Сортування сміття – це шлях до кращого життя. І життя запам'ятай, думай, дій, допомагай.
Екологія – це навколишнє середовище, без неї не буде ні рослин, ні тварин, ні людей. Не буде життя, тому її треба захищати частіше від самих людей.
В дитячих закладах це не одноденна акція, це дітки працюють у нас цілий рік. Що вони роблять? Це висаджуються дерева, впорядковуються парки і сквери, прибережні смуги, озеленяються території навчальних закладів, прибудинкові території, а також проводиться дуже велика кількість заходів, як конкурси, челенджі, фестивалі.
Тут ми зібрали найактивніших талановитих дітей, які брали участь протягом року в наших різноманітних конкурсах, акціях екологічного спрямування. Вони, мабуть, бачать все те, що робиться у нас зараз в Україні, і хочуть її покращити, тому що їм жити в цьому середовищі, в цьому довкіллі, з цим довкіллям і в нашій країні.